У Фастівському державному краєзнавчому музеї готувались до Шевченківських днів. Репетиції могли споглядати батьки юних акторів. Репортаж про подію готувала Маргарита Невзорова.
Фастівський державний краєзнавчий музей є одним із культурних центрів міста. Тут проходять не тільки історико-культурні заходи, відбуваються виставки, зустрічаються митці, проводжуються різноманітні екскурсії, а й створюють вистави, театралізовані інсталяції на історичні теми. Юні актори примузейного дитячого клубу театрального мистецтва, молодшої групи «Квіти надії» та старшої «Золоті зерна» під керівництвом наукового співробітника Надії Черненко сьогодні разом із театром «Суцвіття» покажуть нам деякі сцени із своїх театральних постанов.
Зацвіла в долині червона калина, наче засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Поет закликає любити та цінувати кожну хвилину свого життя та знаходить красу в простих речах. Виконує цю мініатюру вихованка клубу «Квіти надії» Аліса Поровай.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. А на віта гойдаються нехрещені діти.
Наша сьогоднішня подія, яка вилилась в таку, знаєте, генеральну репетицію, але репетицію відеозйомку, саме підготовки молодшої групи до святкувань Шевченківських і старшої групи до тієї вистави, яку ми готуємо на кінець навчального року, на перші гулі Степана Васильченка. Але цікаве те, що, розумієте, от молодша група, вони вже після майстер-класу, літніх майстер-класу, вони вже набирають таких, знаєте, творчих обертів, тому що і виставу про Семена Палія показано, і про Святого Миколая, і про Фастівську калину. І ось зараз, це вже четвертий раз, будуть 9 березня дітки виступати.
Уривок описового порядку про село, яке любить автор понад усе.
Виконає цю мелодичну і поетичну композицію вихованка клубу «Квіти надії» Злата Ворона.
Неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Поклонилась, Златочка, вернись. Отак.
Дітки через мистецтво сценічної мови, через сценічний рух, акторські переживання, вони показують маленькі мініатюри шевченківської поезії.
Уривок із поеми «Сон. Світає, край неба палає». Рік написання 1844. Рід літератури лірично-пейзажний. Тема: зображення природи під час сходу сонця. Ідея: захоплення українською природою.
Виконує вихованка групи клубу «Квіти надії» Ангеліна Безкоровайна.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, уся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Виконує вихованка групи «Квіти надії» Діана Скочинська.
Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
З почуттям гострого болю розповідає поет про поневіряння своїх земляків у кріпацькій неволі. Представляє цю мініатюру іще одна вихованка клубу «Квіти надії» Вероніка Багінська. Вона ж і поспіває для нас сьогодні одну із мелодій, покладену на поезію Шевченка, яку ви легко згадаєте.
Аж страх поганий. У тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Між горою старий Дніпро, неначе в молоці дитина. Милується, любується на всю Україну. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи дівчат. Ні.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. І тяни скільки, поки не похлопають. <laughs> Молодець.
Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом вожусь, я світом вожусь, без розкоші, без любові, знову свої чорні брови, у наймах ношу, у наймах ношу.
Батьки унікальні, тому що дуже допомагають і в співпраці, і дуже підтримує нас директор нашого музею Тетяна Анатоліївна Дакал, і взагалі всі музейні працівники. І вже у нас шанувальники є. Тобто було там двоє, троє чи 10, а зараз повний зал приходять. І слава Богу!
Мамо, мамо,
Чого, дочко?
А скільки буде оце мені років?
Скільки років? Петрівко це 18 піде.
Я вам хочу щось казати.
То й кажи.
Може, вже й мені на вулицю ходити можна?
Бач, куди вона хилить, а я собі й байдуже. Нехай же тобі, дочко, про це й не сниться.
Чого, мамо?
Батько не пустить. Того. Савко.
Чого?
Та не дери рота. Іди сядь сюди.
А як же? Тут ось очей не роздеру ніяк. Які ще в ката посиденьки?
Наробиться, на сонці напечеться, ледве ноги додому приволоче, тільки вся вулиця загомонить. Як у нього та сила візьметься, наче на день не ходило і нічого не робило. Бач, бач, якої загинають. Усі разом, і хлопці, і дівчата.
Хай дівує, хай своє одгулює. Скільки ж того свята? Що за дівування?
Та коли вона ще й зовсім дитина. Ну ти поглянь на неї.
Отчепіться від мене зі своїми парубками. Потрібні вони мені дуже. Пустіть!
А ну швидко мені йди в хату і спати, так краще воно буде.
Завтра з хати увесь день нікуди не піду. Ні їсти, ні пити не буду.